Привіт! Це Newsroom. Ми працюємо щодня, щоб правда не зависла десь у коментарях. Підтримайте нас підпискою, вподобайкою і коментарем. Це те, що тримає нас на плаву. А далі буде без прикрас. Говоримо, як є.
Ви знаєте, я вам скажу так, що е, світ не зацікавлений. От була дискусія, знову ж таки, на Т Р К Київ. Там іноді цікаві дискусії бувають. Е, чому одного е, розвідника, такого спецназівця, скажімо так, запитували, а чому не вб'ють Путіна? Колишнього нашого СБУшника, коротше. Ну, він почав там е, говорити, що там і охорона, і переохорона, і там ці двійники чи трійники, і Бог знає, що наговорив. Як казала моя мама, сто мішків вовни. Але він не сказав головного. Світ не зацікавлений в тому, що пішов Путін. Бо Путін – це дорівнює Росія. Знищити Путіна – це Росія почне розпадатися. Знову ж таки, питання а, долі ядерного потенціалу Росії. Долі отого всього начиння, яким нафарширована Росія, з яким ні НАТО, ні Європейський Союз, ні жодна країна, чи Китай окремо, чи Сполучені Штати, досі не мають алгоритму, що з цим робити. Тому Путіна бережуть як зіницю ока. Бо Путін – це цільність, а значить, хоч якась прогнозованість Росії. Путін – це цільність, а значить, бодай якісь можливі а, контакти дипломатичні, навпівдипломатичні і так далі, якийсь діалог. Путін – це цільність Росії, а значить передбачуваність, а значить контрольованість. І єдине, хто зацікавлений в тому, щоб Путін здох, це Україна. Але питання полягає в тому, що оскільки Путін – це Росія, і Росія, ота Росія з тим всім народом, чи недонародом, як хочете, бурятами, як хочете їх називаєте, і отими, що є при владі, вони а, а, страшенно бояться, вони самі бояться, якщо, якщо щось з Путіним станеться. І має бути продовження цього Путіна. А продовження цього Путіна – це сама Росія. З першого, з першого ухваленого а, указу а, Зеленського, який неконституційно розігнав Верховну Раду. Ви знаєте, що Верховна Рада першого скликання, коли їхав а, а, комуніст Кравчук в Біловежську пущу, і вони хотіли підписувати а, а, новий союзний договір, Верховна Рада, та Верховна Рада першого скликання зробила документ, який обмежив дії Кравчука. Це застереження стосовно того, чого він не може робити. Це було один єдиний раз в історії України. Я переконаний, що Верховна Рада скликання попереднього, яка внесла в Конституцію, слава Богу, НАТО і Європейський Союз, якщо би була б хоч би якась, якийсь натяк на якісь переговори, які вже почалися ще дев'ятнадцятого року, коли а, а, Зеленський там своїми єрмаками здриснув там а, на Близький Схід, Верховна Рада би а, знову ж таки, бо з Петром говорили про це, і вони були готові на це. Верховна Рада б ухвалила застереження для Зеленського стосовно того, що не можна переступати отакі, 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 так мовити, грані, там, переговори і так далі. Хоча Верховна Рада, да, вона ж ухвалила рішення, ця Верховна Рада ухвалила рішення про неможливість, так мовити, переговорів з, з Путіним. Є ж така норма, це постанова Верховної Ради, це не закон. Але питання полягає в тому, що цей двіж в бік Росії, він весь час є. Він весь час. Він а, просто іноді виринає, а потім він знову ховається під воду. Так от, а, те, що Зеленський почав говорити про те, що він хоче бачити Росію на цьому другому збіговиську, які а, абсолютно перше провалилися, про це вже всі говорять, всі говорять, і іноземці в тому числі. Оцей форум миру, щоб е, приїхав, е, е, хто там вже кажуть, ну, може, Путін не приїде, там, може, приїде ця Матвієнка, ця українка, запроданка, яка очолює е, е, Сенат е, в е, Росії, чи там приїде хтось інший, з українським прізвищем, до речі, на оцей форум миру. І там запрошують, знову ж таки, працюють з китайцями і так далі. Значить, Єрмак, як метастаз Путіна тут в Україні, і його вихованець Зеленський, або, вірніше, Путін як політичний батько Зеленського, і про це, між іншим, добре сказав у вас в етері, добре сказав Дмитро Чекалкін. Ну, просто чудово. Стосовно того, що і ми з вами говоримо, що Путін – це є політичний батько Зеленського. І були названі Чекалкіним цифри, скільки грошей Росія витратила на те, щоб з блазня абсолютно тупого зробити якогось політичного діятеля, правда, в тіні, в слугах, в, слу, в, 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 в слузі народу, да?
А між іншим, Читалкін абсолютно чітко і ясно сказав, що і дружина президента, вона ж є в списку миротворців, бо вона на початку здавала ще з чотирнадцятого року, так мовити, всю інформацію про розташування наших збройних формувань Росії, і це зафіксовано. Отже, вона колаборантка, але це інша тема. Так от, абсолютно чітко і ясно, зараз очевидно, що, що Зеленський готовий, він не просто готовий, він і був готовий, тільки вони, вони намацують, і от намацують, що як суспільство відповість. І от повторюю, оте, що Разумков, мається на увазі центр Разумкова, запитали у людей, і сорок відсотків відповіли, що так, треба вести переговори з Росією, це і є один з елементів сценарію реалізації того, для чого і був поставлений Зеленський Путіним на посаду президента. Тобто на умовах Росії, безумовно на умовах Росії, а закінчити оце кровопролиття, або вірніше його перевести в стадію консервації. А, там а, хто її обрав?
Оболонь.
Київська Оболонь, от, от хай Київська Оболонь і заткне пику, бо вона мажоритарниця. От, да, немає закону про відкликання депутата-мажоритарника, а є всі можливості тітку закрити в хаті і поставити охорону шваброю. От і все. Вони відповідають, вони несуть відповідальність за Безуглу. То ця відповідальність повинна бути реалізована. От і все. Можна зробити все можливе для того, щоб тітку не пускати з хати. Та хай це, хай воно як завгодно називається. Там, скажімо, згідно чинного законодавства, Кримінального кодексу, що це є там, не знаю, там викрадення чи там обмеження пересування людини. Та мать його за ногу. Тому що, тому що треба почати діяти, бо це біда. Люди читають закон і бояться, дарують на собі бздять, а вона робить свою справу. То постає питання, чекайте, що є важливіше? Ми свого часу, ми, знову ж таки, у мене немає можливостей, немає, я ніхто. Але тоді, коли ми були в Верховній Раді, тоді ми робили все можливе, аж до мордобоя. Та, правда, мордобої були й потім, але наші мордобої закінчувалися декларацією про державний суверенітет, актом незалежності, незалежності економічної і так далі, і так далі, і так далі.
Десоціалізацію України конституційним договором, коли Конституція Української Р С Р припинила своє існування, і так далі, і так далі, ПАРЕ, і так далі, і так далі. А чим закінчились мордобої, які були у попередніх Верховних Радах? Чим? Яйцями в е, Литвина, які таки було ухвалено, що забрали у Ющенка повноваження е, е, президента як глави держави і глави виконавчої влади, які мав свого часу Кучма, і Ющенко залишився, даруйте, як гімно на цідилку. І все пішло прахом. От. Так що, знову ж таки, постає питання. Розумієте, коли, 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 коли поступає тяжко поранений чи тяжко поранений, то не думають про те, як красиво він буде виглядати в гробу. А роблять ампутацію ноги, а це місце треба удалять для того, щоб врятувати державу. Що ще можна говорити? Ви обрали так само, як і цього діятеля, лимонника этого, чи як його називають, котлети чи колбасою, этой, господи. Да, Тищенка цього. Це так само мажоритарник і так далі. Ви, ви обрали, ви відповідаєте. Делайте.
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей!